Сьогодні у Головному управлінні юстиції міста Севастополя відбувся круглий стіл, на якому обговорювалися ініціативи Міністерства юстиції України та Державної реєстраційної служби України з питань спрощення процедур державної реєстрації юридичних та фізичних осіб-підприємців.
первого июля две тысячи четвёртого года вступил в законную силу а, эм, закон Украины о государственной регистрации юридических лиц и физических лиц предпринимателей. Настоящим а, законом регулируются правоотношения в сфере государственной регистрации юридических лиц, физических лиц предпринимателей. Тем самым было положено начало формирования единого государственного реестра юридических лиц и физических лиц предпринимателей. Естественно, что закон, который непосредственно правоприменяется в обществе, претерпевает изменения в зависимости от тех процессов, которые происходят в гражданском обществе. И первого июля две тысячи десятого года был принят закон Украины о внесении изменений в закон Украины о государственной регистрации юридических лиц и физических лиц предпринимателей.
З урахуванням отриманих даних Міністерства юстиції України та Державної реєстраційної служби України було прийнято рішення ініціювати внесення змін у Закон про державну реєстрацію юридичних та фізичних осіб-підприємців з метою спрощення процедур реєстрації, подовження процесу включення в єдиний державний реєстр юридичних та фізичних осіб-підприємців, зареєстрованих до першого липня дві тисячі четвертого року. За даними тимчасової міжвідомчої комісії, створеної для обліку суб'єктів господарства, в нашому місті було виявлено вісім тисяч триста дев'яносто шість осіб, що не подали своєчасно заяви на перереєстрацію та не ввійшли до Державного реєстру юридичних та фізичних осіб-підприємців. Це, безумовно, перешкоджатиме поповненню міського бюджету.
Ни в одной стране мира, я уверена, ни в Германии, ни в Великобритании предприниматели, которые очень плотно работают с налоговыми службами, плотно работают э, с государственными службами, они не могут позволить себе в установленный законом срок нарушить какие-то требования. Наш предприниматель сегодня в данном случае проявляет, к сожалению, для нас некоторого рода неорганизованность.
Саме тому в Головному управлінні юстиції міста Севастополя проводився круглий стіл за участю представників реєстраційної служби, Севастопольської державної адміністрації, держреєстраторів районних держадміністрацій, представників громадськості, в тому числі підприємців. Їхня задача – пошук нових правових рішень та пропозицій до законопроекту.